Свято Міжнародний день Чорного моря відзначають наприкінці жовтня. Воно носить екологічний характер. Святкові заходи включають різноманітні акції екологів на захист Чорного моря.
Єдина акула, яка живе в Чорному морі – катран. Вона боїться людини і тому рідко з'являється біля берегів. Єдину небезпеку для людей представляють спинні плавники акули, оснащені великими отруйними шипами. Морський дракончик – найнебезпечніша риба для людини в Чорному морі. Колючки спинного плавника морського дракончика і кришок на зябрах містять сильну отруту. Ще деяку небезпеку становить скат-хвостокол, що має отруйний шип на хвості.
8000 років тому Чорне море було гігантським прісноводним озером, схожим на Каспійське море. Коли потужний землетрус розколов сушу, утворилася протока Босфор у Туреччині. Вона з'єднала озеро із Середземним морем, і ось тоді сюди ринули потоки морської солоної води. Чорне море вперше згадується в документах V століття до нашої ери. Ясон та аргонавти саме по Чорному морю йшли до Колхіди за золотим руном. Є цікава версія, що море назвали Чорним через жахливі шторми, під час яких вода в морі темніє, хоча це буває рідко. Чорне море омиває береги України, Румунії, Болгарії, Росії, Туреччини і Грузії. Серед Чорного моря в Одеській області знаходиться острів Зміїний, який набув життєво важливий і майже міфічний статус у війні. Цей нічим не примітний скелястий виступ у Чорному морі був захоплений Росією та став полем битви стратегічного значення. Цей острів так називається, тому що туди протягом довгого часу приносило вужів з гирла Дунаю. Тому вужів там живе багато, отже і назвали його Зміїним. Перші згадки про це місце з'явилися у VII столітті до нашої ери у давньогрецьких літописах. У одній з грецьких легенд йдеться, що острів Зміїний створила богиня Фетіда для свого сина Ахіла, якого згодом тут і поховали. На згадку про нього було збудоване святилище, яке було культовим місцем аж до кінця античної епохи. Також відомо, що греки вважали цей острів місцем для душ блаженних.
Пам'ятаємо, що чисте Чорне море – це не лише запорука сталого соціально-економічного розвитку усього Чорноморського регіону, а й добробут мільйонів людей, доля яких пов'язана з Чорним морем.
Ми віримо, що перемога буде скоро, і ми зможемо і надалі піклуватися про екологію Чорного моря, відпочивати там та насолоджуватися рідними краєвидами.
Майбутнє Чорного моря у наших руках. Збережімо його!